День Соборності України. Поняття соборність з'явилося у нашому науковому і політичному лексиконі порівняно недавно. Це загальна органічна ознака будь-якої нації, неодмінна її умова розвитку, процвітання. Вона означає, по-перше, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суцільній території. Це один із найзаповітніших ідеалів у багатьох народів світу. По-друге, соборність не обмежується лише ідеєю збирання етнічних земель у рамки національної держави, а передбачає також духовну консолідацію всього населення країни, єдність усіх її громадян, незалежно від їхньої національності. Нарешті, соборність – це невіддільна від досягнення реальної державності, забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу, побудову процвітаючої демократичної національної держави. День Соборності дістав офіційний статус свята лише у 1999 році. З приходом різних партій та президентів до влади вже за часів незалежності України його то скасовували, то знову повертали. Яка ж історія цього свята? Хто його відмінив та як його святкують зараз в Україні? Соборність для України – це єдність, багатоманітності об'єднання навколо спільного стрижня, яким є українська державність та українська ідентичність. Ідея єдності українських земель, соборності України сягає глибину віків. Вона проходить через давньоруські оповідання й повчання, літописи, невмируще слово о полку Ігоревим, збирання південноруських земель, які стали першоосновою Київської Русі та історичним центром формування української етнічної спільноти, було пріоритетним напрямком внутрішньої політики київських князів Олега і Ігоря, Святослава і Володимира Великого, Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Самодержавцями всея Русі відчували себе і князь Галицький Роман Мстиславович, і Богдан Хмельницький. Це ті люди, які завжди прагнули об'єднати Україну.
Останній же незадовго до смерті міцно пов'язував укладення будь-яких зовнішньополітичних союзів із визнанням прав козацької старшини на всю стару Україну або Роксоланію, як її ще називали, де є грецька віра та існує їхня мова. Проте історична доля українського народу виявилася трагічною. Переживши страшну руїну у другій половині XVII століття, він надовго залишився роз'єднаним. Після поділів Польщі українські землі опинилися у складі двох імперій – російської та австро-угорської. І хоч ідея єдиної України продовжувала жити в історичній пам'яті і політичній думці, реалізувати її можна було лише в контексті протиборства. Соціальна мобільність нації залишалася невисокою, а тиск з різних сторін невпинно зростав. 1 грудня 1918 року у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, у якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. 3 січня 1919 року Національна рада Української Народної Республіки у місті Станіславі, тобто Івано-Франківськ, ухвалила закон про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одну Народну Республіку. Також був підписаний універсал. Текст універсалу звучав так: «Віднині на всіх українських землях, розділених віками Галичини, Буковини, Закарпатській Русі й Наддніпрянщині, буде єдина велика Україна, мрії, задля запровадження яких найкращі сини України боролися, вмирали, стали дійсністю». Промовляв ці слова голова директорії Володимир Винниченко, а професор Федір Швець виголосив текст універсалу соборності. Після цього архієпископ Агапіт відслужив з духовенством молебень у намірах українського народу й української держави. Відбувся військовий парад Галицького легіону січових стрільців, якими командував полковник Євген Коновалець.
Ось саме проголошення акту Злуки. Його було призначено на 12:00 22 січня 1919 року. Тобто в першу річницю проголошення Четвертого універсалу про повну незалежність України на Софіївській площі в Києві. Учасник визвольних змагань, перший міністр закордонних справ України Олександр Шульгин писав: «Ідея проголошення 22 січня 1919 року живе й житиме. Нас поділяли кордони, але цей акт назавжди встановив: існує єдина українська нація». 22 січня 1990 року сотні тисяч українців узялися за руки, утворивши живий ланцюг від Києва до Львова на згадку про проголошення Акту Соборності України. 1 грудня 1991 року переконливо показав, що проголошення незалежності – це свідомий вибір народу, який прагне стати господарем на власній землі. Свято Дня Соборності встановлено в Україні відзначати щорічно 22 січня у день проголошення в 1919 році Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, названий День Соборності України, згідно з указом Президента України про День Соборності України. Українська нація порівняно молода. Вона ще далеко не реалізувала свого державотворчого ресурсу, не задіяла повністю свого колосального потенціалу. Українство належить до категорії світових. Світове українство існує. Жертовна участь українців у Другій світовій війні, опозиційність до найстрашніших режимів ХХ століття, сталінського та гітлерівського, робить честь світовому українству. Світове українство нарешті має можливість показати свої здобутки на широкому просторі, без обмежень і пересмикувань. Таким чином, українські цінності Неагресивність, демократичність, міжнаціональна згідливість, гуманність і щедрість, здатність до самокритицизму, велика і діяльна духовна щедрість повинні стати доброю силою, чинником утвердженні у народів вільних кол. Акт Злуки – це єдність нашого духу, часу і простору. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Викарбовано на скрижалях акту Злуки на Софіївській площі багато років тому. Відновлення незалежності України у 1991 році бере своє життя якраз із цього дня. Україна – це велика держава, це сильна держава, це могутня держава. І зараз сини України показують це всіма способами. Виборюючи на полі бою нашу перемогу, виборюючи нашу самостійність, нашу цілісність. Ми разом. З Днем Соборності України! Україна переможе!